Доброго дня! Вас вітає інтернет-маркет будівельних матеріалів, а також електричного опалення Budmagazin.com.ua. Сьогодні у нас невеличкий огляд на дуже цікаву річ. Це терморегулятор для електричних конвекторів, а також обігрівачів з можливістю керування по Wi-Fi. Це розумна розетка, в яку вбудований датчик температури навколишнього повітря. Він включається в систему живлення, тобто звичайну розетку, до нього під'єднується конвектор, система опалення, і кнопочками виставляється температура, яка потрібна, щоб була в приміщенні. Таким чином, коли температура буде потрібною, таку, яка встановлена на терморегуляторі, терморегулятор припинить подачу електроенергії до обігрівача, і він автоматично вимкнеться. Цю модель можна під'єднувати до Wi-Fi, підключати і керувати нею дистанційно зі смартфону. Це дуже зручно і вигідно. Чому? Тому що температура постійно підтримується в приміщенні на достатньому рівні. Можна заощадити на тому, що обігрівач не буде постійно працювати, а буде працювати з перервами. Дуже крута, класна і ефективна річ.